Тут маленький Петро, Олексій і Богдан.
Це хлопчача кімната, а поруч живуть дівчатка. Їх у Ольги Мільченко з Костянтинівки, що на Донеччині, теж троє. Всі шестеро дітей прийомні і практично всі з особливими потребами.
Із шести дітей у нас три хлопчики мають інвалідність – Богдан, Олексій і Петро. Дівчатка мають відсталість розумового розвитку, у них стоять діагнози, але група інвалідності не встановлена. От. Ну, всі діти дуже комунікабельні, тобто вони вливаються в будь-який колектив, будь-який, що в школі, десь на відпочинку. Тобто таких проблем у нас з комунікацією немає.
Дім сімейного типу Ольга разом із чоловіком заснували ще у 2006-му. Відтоді виховали і поставили на ноги аж 14 дітей. Один із прийомних – 20-річний Данило, зі зброєю в руках боронить рідну землю. Жінка розповідає, як в 14-му разом з родиною перебралися з окупованого тоді Святогірська до Костянтинівки. 8 років мешкали на лінії розмежування. До зони бойових дій було якихось 20 кілометрів. Однак покидати Донеччину не мала наміру до 24 лютого минулого року.
Снаряди, летіли ракети над нами. Знаєте, була траса, через яку летіли ракети на Краматорський аеродром. Тобто вибухи, все це нам було і видно, і чути. Ну і так як першу неділю ми чекали, що, знаєте, перший тиждень ми думали, ну, знаєте, там до чогось домовляться, якось це закінчиться. Але, на жаль, так події розвивалися, що закінчення не було.
У перші дні Великої війни родина ховалась на дачі за 14 кілометрів від рідного дому. Півтора місяці рятувались від обстрілів у підвалі, повсякчас заспокоювали дітвору. Ольга сподівалась, що все минеться. Її старший син Андрій, батько трьох маленьких дітей, вивіз родину на Прикарпаття, а потім повернувся за батьками і братами і сестрами.
Ми їхали трьома машинами, ще одна родина з нами поїхала, батько і син. От. З нами ще була вже тяжко хвора бабуся, на жаль, вона вже тут померла. От. І нас їхало 10, ні, на той момент нас їхало 14 чоловік. Як сільотки напхнулися в ці машини. В причепі їхало дві конячки, в салоні їхав кіт.
На Івано-Франківщині родина мешкає вже 10 місяців. Бурштинська тергромада запропонувала багатодітній сім'ї Ольги Мільченко шкільне приміщення, яке тривалий час стояло пусткою.
Це був клас, да, це буде кухня. Один санвузол, а там планується в цій кімнаті другий. Це сонячні батареї.
Вже найближчим часом, сподівається Ольга, переїдуть у цей будинок. Місця для проживання треба чимало. Окрім шести дітей, яких виховує, прийматиме у велику родину ще четверо з рідної Костянтинівки. Нині на новому місці сім'я починає жити з нуля.
Найбільше я шкодую за своїм садом у Куртівці. Знаєте, якась ні будинок не жалко, ні меблі, ні техніку. А от сад це була, як кажуть, така, знаєте, Моя була творча майстерня. Я там собі щось з дітками, ми то доріжку так прокладемо, то ми її так прокладемо, то ми щось там пересадимо, посадимо. Тобто це було, ну, таке якесь місце натхнення. Навіть якщо там щось у тебе не склалося, якийсь у тебе поганий настрій, сів там, посидів. Тим більше ми там побудували великий загон, бігали ці конячки. Ну, тут, знаєте, так, це була зона комфорту.
Сумувати за минулим, каже Ольга, ніколи. Стати на ноги допомагають благодійники і небайдужі сусіди. А те, що мали для життя на Донеччині, сподіваються надолужити на Івано-Франківщині.
Будувати, не ламати, це приємно. Це творчий процес. Знаєте, це як до нього відноситись. Можна сісти і розплакатись, що ой, як все погано, все зруйноване, що мені робити. Можна підійти з іншої сторони, а я зроблю, і буде так гарно.
Вікторія Богдан, Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".